Посилити наряди поліції, висунути патрульну для
Просили. Для чого просили?
Для підтримки порядку в
охорони.
Для
городі.
А ми його і підтримуємо.
в городі
Ні, в
І в городі
на
лісі він
також.
даний час
підтримується.
І в городі також. Послухайте, давайте так, 2 тижні відпрацювала тут патрульна поліція.
немає в нас.
Я вам розкажу, якщо ви не знаєте. Через 2 тижні прийшло до мене 40 чоловік під райвідділок. Все, прибирайте. Кажу, а що таке? Та ви що, 27 п'яних поймали за день, 150 протоколів, о, опять погано. Так це ж була проста патрульна поліція.
Тепер скажіть, закон про легалізацію видобутку бурштина не прийнятий, так?
Да. На теперішній час той законопроект, який розглядався 23 лютого, він прийнятий не був. На теперішній час розглядається, наскільки мені відомо і наскільки мені довели, варіанти щодо розгляду рішенням Кабінету міністрів та подано три законопроекти, в тому числі один з яких я знаю, що був розроблений за участі Національної поліції та МВС щодо організації законного видобутку бурштину шляхом створення там підприємств.
А що завтра піде всі сам на ремонт до школи.
Я не пам'ятаю, як воно там правильно.
Да, комунальне підприємство.
Да.
Хорошо, ми, прості люди, зможемо там працювати? Не Якщо там буде, ні.
Ну а чому ні? Якщо ви створите. Послухайте, кричать ні, я можу на кожну фразу кричати ні.
Вже землю продали.
Якщо ми спілкуємось, давайте спілкуватись.
Слухайте,
Ну я вам чесно скажу, я, по-моєму, тут у вас частіше буваю, ніж вдома. 170 кілометрів мотаюсь туди-сюди.
ви говоріть по суті.
Я по суті вам кажу.
А можна вопрос?
Да,
Ні, я хочу знати, чи ми можемо працювати там цього.
Можна я на один на другий задам?
Хай скажуть.
Господи, вже вопрос забув. Так чи ви зможете видобувати? Дивіться, є у вас територіальна громада, яку ви створили.
Да.
Давайте дочекаюсь того, як буде прописано в законі. Тому що на теперішній час, дивіться, в Волині вже наче почали створювати таку громаду, із-за чого теж вийшла така проблема. Почали створювати це КП. Естественно, та же громада не дочекалась, вийшла, внаслідок що закончилось, КП там, я не знаю, чи далі працює, зараз не працює, але я знаю, що там були обшуки, вилучення, все по одній простій причині, тому що, ну, є питання, які треба почекати. Я розумію тут усіх, що всі зараз скажуть, у нас нема роботи, у нас нема того, я це все розумію. Але ви ж теж, якщо від нас треба було діяти по закону, ми зараз діємо по закону, і зараз знову стало погано.
ні. Дивіться, закон є, ми все розуміємо. Ми будемо по закону чекати легалізацію. Хорошо, легалізації немає. Подивіться, що за документ. Як оцей документ?
Послухайте, таких документів, послухайте,
Закон не прийнятий, а дозвіл наданий.
Закон не прийнятий.
щодо цих документів ми зараз розбираємося. Я вам скажу, у вас у місцевих, я знаю, у вас у місцевих мешканців, яких я знаю, у трьох, також є на певні ділянки документи, тому що в свій час земельні ділянки надавались.
Ось о, Державна служба геології та надр України, спеціальний дозвіл на користування надрами.
І тут надо частина земельної ділянки. Тут же ж написано, що для вивчення геологічного, де воно, бурштину, затвердження запасів ДКЗ.
Ага. Затвердження запасів. Да.
Де здесь є...
Село Шебедиха 3405,5 гектарів.
Послухайте. От по цьому документу ми зараз в рамках
А простому суперечному 10 сотих нема,
У району.
ЄРДР, управління захисту економіки теж буде розбиратися.
да?
В цьому документі немає ні слова про видобуток. Якщо мені на видобутку покажуть цю бумажку, от цією бумажкою, ота людина, яка її покаже, яка буде з нею працювати, поїде до райвідділку і буде зареєстровано ще один ЄРДР. Я сподіваюся, тепер це зрозуміло.
Ну, ви ж розумієте, що таких бумажок можна напечатати повно, понимаете?
Ні, нас просто продали, знаєте,
Так я ж про що і кажу. Я вам завчора дякую, що ви підтримали.
Понимаете?
Ви повірте, ми теж не сидимо.
Гонконг і Німеччина.
Ми...
Конечно.
Ми знаємо, що від вас це і не зависить сильно так.
Що? Так що?
Тут нема печаті, печаті там є.
Читаємо ще раз.
Гарантія.
Ділянки, питань немає, печать є.
Бо тому що там, да, верхи рішають.
Ділянки обозначені. Ну не для Дослідження, не для видобутку.
Бурштин, хто буде цим займатися?
Як це може видаватися зараз
Тут
Ну вы сами прекрасно знаете, для чего это
мораторій на землю? Як це може видаватися?
Две страны
Ще раз кажу, ви розумієте різницю між добутком і дослідженням? Ну, добуток і дослідження.
Вже ми там дослідили.
Де вирили скважину, забили. Правильно, так це не є основанням для видобутку бурштину, не є. І нікому з цим дозволом ніхто не дасть його видобувати.
Людина прийшла, машину
Я тільки що
Ні, вони вчора прийшли, сказали,
Я за них дуже радий, що в них є документи.
Це, до речі, оці папери не представляли вчора охоронці?
Зараз є розгляд, зараз ми все направимо, виділимо ці матеріали, будуть направляти комітет, на основанні чого виданий цей дозвіл. Я ж про що вам і кажу. Ну ви зрозумієте, ми з вами спілкувались скільки, тижні полтори назад, спілкувались прямо на об'єктах. Спілкувались про те, що нікого не пускають. Все, ми ж зробили це, нікого не пускаємо. Ви пообіцяли не йти, але щось я дивлюсь, там уже частина починає.
Тихо, тихо, послухайте.
Де? Де? Скажи мені, де і коли? Де і коли? Скажи, де і коли? Ми вже договорились, у вас звідси вже.
Я Нацгвардія їх охороняє.
Кого?
Да, їх.
Давайте почнемо з цього.
Послухайте, ось ще є люди, які платили Нацгвардії гроші, щоб приїхати.
Да. Їздили із тапочкою, щоб
Де, будь ласка.
І ще платили по 20 гривень з машини.
Минуту.
Кожного чоловіка по 20 гривень платили позавчора.
Людей, послухайте, людей зараз заяви одразу прийнять. Внутрішня безпека представник зі мною приїхав і зараз проводиться по цьому факту розбиратися.
Ну, я роздав телефони, всіх мої телефони є.
Дивіться, уповноважені особи,
І про кожний такий факт я просив повідомляти.
То ж всі знають, чим він займається.
Ми їхали з тапочкою, платили 20 гривень.
Ну, не надо людей
Як це ви не знаєте? Так, я не знаю. Я що, місний?
Да, депутат наш.
Оце таке таксі була.
Я бачу,
Вчора всі
Да.
Вчора
Це вони цим всім і завідують. Вони при власті. Знаєте, хто може тут працювати, в кого більше грошей? Місцеві наші олігархи. Простим людям нічого не
Послухайте, я приїжджаю вже котрий раз і котрий раз приїжджаю не. По-моєму, все, що я вам казав, і все, що я робив, по-моєму, я все робив до кінця. Не так? Я вам сказав, що ніхто там не буде працювати, доки не буде легалізації. Ні місцеві, ні львівські, ні одеські, ні миколаївські, ні кримські, мені без разниці.
То Державна рада нічого не приймає.
Це є.
Вони не хочуть, комусь вигідно його не приймати цей закон.
Я це все розумію. Ну ви зрозумієте, ми ж не сидимо теж. Ми, хоча ми і не законодавчі орган, ми теж лобіюємо цей інтерес, тому що нам не вигідно. Ми тратимо зараз колосальні кошти з поліції на те, щоб охороняти оцю видобуток, охороняти оцей видобуток. Нам теж проще, щоб державою зробили, йшли законний видобуток, законно йшли налоги, і нас туди постійно не чіпали. Поставили службу державної охорони і все. Ну це все на законодавчому рівні повинно рішатися.
Наша така країна багата, нас просто розкрадають. Гонконг, Мюнхен, Турції, Тургонський і тому подібне.
Ну, тут я...
Слухайте мені внимательно. Мене мужик, мій разом він робить на стекло. Поліція спиняє. Вони беруть хліб, батони, віддають на якась Нацгвардії. Гроші не платять. І водитель питає, а що?
Наскільки я знаю, у нас договір заключений з Віктором. Якщо я не помиляюсь.
Подожди, на дорозі спинили водителя.
А хто ж платить за цей договір, за цей хліб?
Спинили, взяли хліб. І кажуть, а гроші хто буде платити? Ответ.
Вашу машину не перевіряє? А що це таке? Це вже нагло.
А можете